Всім привіт! Сьогодні Артему не скучно. Я усіх катаю, а Паша рулює. <laughs> Класно? У нас тепло. 21 градус на вулиці. Сонечко. І куди ми їдемо, Тьома? Тільки що всі пообідали. Артем любить, коли вони з Пашею вдвох. Тільки Паші невдобно, звісно, ноги вже ж длинні. Машина, мабуть, розряджена трошки. Ну, з горки ще їдуть нічого, а на горку, мабуть, буду зараз я їх пхати. <laughs> Да, Тьома? Клас! Давай разворачивайся, Паш, ти там, наверное, не. Давай задню. Жунь. Так. Поїде чи ні? Ну, наверное, надо точно буде мені трошки пхати. Ще поки їде. Все, та, стой, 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 хай вилазь. Давай. Виходь, виходь. Що там гавкає? Леончик. <laughs> Опа! Артема забули. Сідай, Артем, закривай двері.
Давай, давай, давай.
Ну, може, навіть і жарко буде. Класно, це вони дуріють, звісно. Дома і сьогодні пригали там страшно. Ні, він просто він колесо любить, йому нравиться, як крутиться. Встав, сів, встав, сів. <laughs> А, он диви, що гавкає. Леон. Саймон прийшов. Тихо, сідай. Давай. Поїхали. А щось не їде. Підожди. Ти нічого не переключав?
Вон все как было, так и есть.
Да? А ну попробуй, що там воно? А ну, о. Что-то непонятно. Надо, наверное, на зарядку. Не, не, все, щось не работает. Не, Тём, точно? А тут не переключав? Подожди. Вот тут. Нет. Це не переключав. А ну сідай, Тьом. Не знаю. Надо, наверное, на зарядку сейчас сказати Андрію, хай поставить. Ну, хоча б часок, щоб зарядилось. Що воно таке?
Та ні, їде. Я думаю, виїде, щоб ми живемо під горку. І воно якраз. Машині важко. Все? <laughs> Давай. Ні, вона, наверное, вже все, надо ставити на зарядку. <laughs> Ваня не разрешає. Да? Закривати надо, Вань, закрий. Закрий, я не можу одною рукою. Не розрішає Ваня пригати на батуті, бо він поломаний. Завтра, мабуть, його відвеземо, щоб його зробили. Бо пригає тільки Артем. Не треба закривати, Вань. Він зараз побачить, не захоче. Оце тут жарко. Стало вже, да? Було 21 чи 22. Ну, вже жарче, ну вже на градусів 25. Все, Тьомік. Чик. Пішли подивимося. На клубничку пішли, що все померзло. Жалко, звісно. Все, пішли. Да, винограду, звісно, теж. Хана. Ну, мені багато хто й писав, що померзла. Тоже так само виноград, і ягоди. Майже всі померзли.
Та я ж тобі казав, молоді пари. А так ягоди ні. Ось трошки зав'яли там.
А я не пойму. А, і голубіка трохи замерзла у нас.
Він бризкає палки.
Та я бачу, хай бризкає, що йому зробиш. А Ваня ще каже, що не буде сливи. Ой, сливи, що не буде ще груші. Та що, пам'ятаєте, в прошлому году я знімала відео, що ми збиралися. Збирали з Артемом. Що не буде? Є наче груша. І ось є груша. Ваня, що ти казав, що не буде? То наче нормальні. Ну, не знаю, може, не про цю казав. Може, про цю? Да, конечно. Сливу жалко цю вообще. Все, сливи точно не буде. Це я і так бачу. Нема. Стільки багато їх було. Ну да. Все. Хочу глянути ще клубничку. Ну, тут є. Чого він каже, що не буде? Чи це вже все? А, да, вон, дивіться. Вони одриваються. Ну, ні, ну да, ось. Не буде, да. Може, хоч якісь будуть ось ці, наче нормальні.
Да, клубника, ви мені писали, що коли в цвіточках чорне, то це значить теж підмерзло. Це нормально. Все нормально, да. А, ось, да, є чорне, те, що я й казала. Угу. І ось вяло. Якщо вяло, це значить все ж, правильно? Угу. Жалко, жалко, жалко. Да, ось теж щось. Все нормально, ось чорне. Що тут у нас? Малина нормальна. Да, малина буде, хоч щось буде. Будемо їсти абрикоси і малину. А ще смородина осталася. Ось, все нормально. Тут хорошо. Все. Є. Маловато, конечно, но є. Ну, ось є. Кажеться, взагалі нічого не буде в цьому году. Все буде дуже дороге, мабуть. Бо мені в інстаграм писали, що багато в кого померзло все. І картопля померзла. Все, у нас друга розвага. Прийшов Андрій, буде зараз поливати.
Зараз вода холодна почне. Єдине, що не піддається морозу, це лохина.
А Ваня сказав, щоб я дивилась, дивилася, ніде не бачила.
Там одна эта, молода веточка підмерзла. Зараз покажу.
Так і груші ж, да?
Груші померзли, да.
Ну не всі ж.
А?
Не всі.
Всі.
Та ні, я тільки що дивилась, наче не всі.
Ну вони п'яточками обережно.
Да.
П'ятнами взялись, вони просто посохнуть.
Ну я тільки що дивилась, показувала, да. Ля, що робить?
Ну, ну ти ж не зможеш поливати. Зараз я полью, підожди.
<laughs>
Ото ще помічник.
Уже руки в нього мокрі. І що, і малина ще ж нормальна осталась, наче.
Малина нормальна.
Да.
Ну так не ясно, чи квіти померзли, чи ні.
Ага. Ну вона наче така не вяла і не чорна.
Обережно. Ля, хочеш, щоб я бросив?
Да, я знаю.
Ні, мені треба поливати.
Тільки й хоче.
Ну на. А?
Дай я.
На.
О, ще один. Дай я. Ваня, він буде зараз у тебе забирати.
По квітам не поливай, тільки по землі. А скільки листя? А? Ось, Марин, дивись, ось.
А ну.
Молоді, ну вони, мені кажеться, відійдуть. Це вони стресують, бачиш, оце. Тобто, ну, якби.
А, прям вообще молоді листочки, да.
Молоді пагони, які тільки почали рости.
А я думала, просто цвіточки ці.
Ні, ягоди не померзли. Ягоди вже великі. Вань, дуже багато не лий.
Він хоче де.
От помощник.
Все померзло.
Да, я думаю, все буде дороге дуже.
Хвата? Да.
Ну що, Артем випросив, а ми тікаємо.
Оп! Ей! Як це так?
Я не знаю, він зараз буде теж мокрий. Паша, тікай!
Забирай! Ти що? Не надо, Вань, так.
Ти що? Ще й холодна вода. Диви, все.
Ти все полив?
Він тепер буде просити у тебе.
Стой, йди виключай, бігом, біжи, виключай.
Даша, давай йому. Тікай!
Паш, тікай.
Паш, тікай, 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 тікай. Він зараз на себе надіє.
Все.
Все, фух, Ваня вовремя виключив.
Нема.
Нема, диви, Артем, закончилась вода, все. Нема?
Викидай.
Нема? Артем, нема? <laughs> Не поняв.
Все, скажи, работайте самі.
Все.
Мокро, не ходи.
Не ходи, Тьом.
Не ходи туди.
Жарота вже, конечно.
Не рви.
Кинем еды.
Так, зараз ми гусочок будемо кормить. Гуси в шокі. І ще ням? Ох, і помощник. Бери ще, бери, рви.
Давай. Давай. На.
Давай, Паша тобі нарве. Паш, багато не треба. Так ти ж не дав гусочки. Все, кинув. Давай, гусочки, ням-ням. Давай, ням-ням буде гусочка. Гуси в шоці. Та хвата, вони самі підійдуть і возьмуть, Артем. Вообще безстрашна дитина. Гусей, диви, полякав.
Артем, ты не боишься их?
Нет, ему все равно. Эге, пока. Пальці. На, на, на. Ми їздили сьогодні в магазин і купили цукерок, бо завтра на кладбище. На.
Артему дуже.
Да, Артем дуже любить розмотувати. Хотіла показати, просто він конфет не їсть. А просто любить їх розмотувати.
Це мамі давай.
Давай мені.
Мамі.
Мені, мені. Да. М.
А мені отаку. Да, давай папі таку. Откривай.
Ну, так само головне, що собі в рот не пхне.
Розробляє мілку моторику рук.
Угу. Та що ж таке, гля, не виходить.
О.
Це якісь, бачиш, конфети не дуже розмотуються. То він якось брав, що так раз і поняв. Угу, так, ні, це каже, це каже, щось не йде.
Ні, я хочу. А, ось, дивись. Ось, получилось. Он, диви. А ну. Є. Ні, це мені.
Ні, я таку не люблю. Давай папі.
Це мені. А, спасибо. А мамі яку?
Давай.
Оту мамі?
Да.
Смоктунця?
Да.
Я люблю вообще такі конфеты. Бджілка. <laughs> Клей, да? Ну що, получится? Це нова.
Він же, наверное, 20 штук розмотав.
Да, давай мені.
Мамі. Мамі давай. Не мамі.
Мамі. Мама.
Який добрий.
І давай останню папі. Оцю мотай.
Напишіть, які ви цукерки любите. Будемо читати.
Ну да. Бо я такі теж не люблю. Це ліщина.
А я люблю ліщину. А ти ще корівку любиш.
А такі мені теж. Да. Так. Я ще люблю ромашку. Ну, такі я теж не дуже люблю.
Чудово, чудово ми сидимо на дієті, да?
<laughs> Да.
Ой, поламав.
А де друга
Ось.
Ось, Тьомчик, на, бери.
Бумажка впала. Там нема Кеті.
Тьом.
Ось вона. Вон там осталась. Он.
Бачиш?
Ти просто дуже тяг і поламав. Ти бачиш? Давай, ням. Угу. Угу.
Всё.
Да?
Все, хватить.
Всьо? Нема?
Нема вже. Це в мусорку викинемо. Угу. Ми вийшли ось на вулицю гулять. Тут діти граються в м'яч. Ну і Артем у них його забрав. <laughs> Да, Тьом? Що, будеш кидати? Кидай Вані. Бубух! Давай йому. О, боже мой. Ваня ось склепав лестницю таку чудну. Тьом, да? <laughs> Вилазь, вилазь, іди нам, бери в них м'ячик. Давай.
Давай, две попытки.
Ваня не холодно? Ваня в шортах, футболці.
Только не по лицу, только не по лицу.
Та ти що, думаєш, він тобі вдарить по лицу? Він не достане до тебе. Бубух! Бух!
Давай пляску, Вань.
Ножкой. Бубух! Ваня, лови м'яч. Пограй з Артемом. М?
Та я то Олегу казав.
М.
Давай, давай.
Каже, буцай йому м'ячик. Які всі здорові, а він манюнький. Давай. Бух.
Ваня, на великах.
Нельзя нагрузки, Олег.
Давай. Бубух. Давай, еще. Тш.
Темнее ночи.
Бабух! Давай ще. Вань, ну давай, буцай, він не хоче со мною грати. Бач, він вам несе м'яч. Ну, давай, Олег, тренируйся.
Ваня, ты чё?
Біжи, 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 біжи.
На следующей неделю уже буде.
О, ну, ще все одно далеко. На.
По первому будешь снимать.
Ой! Давай. Давай, біжи, біжи, біжи. Бух. О, це вже щось нове, дивись. М'яч буцаєм ногою, да? Бач, Вань, тобі несе. Ну і мені не хоче давати. Зараз як переламається.
Нормально я сделал.
Буцай. Бух! Ой-ой-ой.
Тоже влізеш.
Переламаєте.
Прыгать не надо.
Давай. Вставай.
Та нас про це боїться, чим наша лестница.
Давай. Бух! Ножкою так. Бух!
Сюди сідай, бо там точно може.
Та горка, і воно скачується. Така невелика, звісно, ну. О, каже, собачка, ще не перевіряли сьогодні, да? Що, бери, бери м'ячик, бери. Неси Вані. Каже, ну вставай, грай со мною. Давай, кажи, грай, Ваня. Буцай йому. Кидай йому м'ячик. Бач, він за тобою все повторює. Диви. Артем. Ну, кажи, Ваня, зроби. Ой, <laughs> і що це? Ну, ти що, Вань? Паде. А куди ти лізеш? Піддерж його. Угу. Ну нічого, тут не високо падать.
Вона сьогодні кошка родила. Вам Котенка не надо?
Да? Ні, не треба.
Та,
У нас свій котенок є здоровий. Да, все, він хоче вже в прицеп.
Штука.
Це Ваня танцює на своїй лестниці. Біжи. Давай, каже Артему. Будь. Артему теж все треба. Що, в них палки ці в руках. І йому треба м'яч, опять забрав у них. Бу-бу. Буцай. Ні? Куди ти? Бери палки свої, бери.
А що ти знімаєш? Що там? Пісок? Давай подивимося. Забрав, забрав. Каже, пасуй. Бубух! Лови, Тьом. Та ножкою треба буцати. Такий малий кажеться. Бери. Ото футболіст буде.
Куда мячик, мячик?
Біжи, Тьом, бери. Буцай м'ячик ножкою. Він собак загляда. Буцай. Хто там? Аф? Буцай м'яч. Буцай, буць. Ножкой, ножкой, Тьом, буцай ножкой.
Блін, надо батут.
Да. Зараз підемо на той двір. Завтра ж ми їдемо на кладбище і заїдемо же ж до Наді. І Женя должен зварити батут, договорилися. Що туди, де м'яч, де м'яч? І Ваня зараз його буде розбирати. Бо тільки спомнимо, а вже вечір. Бо надо ж, він же ж хоче пригати, а йому не можна пригати. Так він і Артему не розрішав пригати. Да, Тьом? Підемо зараз. Подивимося, як він розкрутить його. А завтра зроблять нам. Ну, може, не завтра. Ну, хоч зроблять. От вже, мабуть, місяць батут стоїть, ніхто не пригає. Ну, не місяць, менше. Так, каже, скучно. І Артем допомагає.
Давай я быстрее.
Не, да я попробую.
Сьогодні пружини знімати. Артему теж треба все робити разом з дітьми.
Ну да, вверх.
Да, Тьом?
А ты попробуй, короче. Воно не так уж и просто.
Так ти всі будеш знімати, Вань?
Всі.
Капець, тут їх стільки, стільки їх багато.
В ту сторону.
Ну да, ось ж варили вже.
Пружину не розтягнули.
Женя варив. Він вже наклонився, навіть встав. Що він там взяв? Ваня, заховай. Де він є? Ось. А, да, воно взагалі вже тут прямо воно видно, да. Боже, труба вже напополам одламалася. Да, його ці підпорки не спасли.
Раз, два, три.
Тьома, де він? Возле вас? <laughs>
Да.
Ой, тут вообще легко, бо тут же ж воно не натягнуто.
Тьом, ти допомагаєш? Да? Ой, Олег, аккуратно.
Три. Отут.
Ему ж тоже надо, понимаешь, взять каждую пружину. <laughs> Хорошо, ему прям под батут захода.
Тебе через три, да?
Ну, дві, три.
Что там, Тём? Пружинка? И уже ж варили тоже.
І потім прийде.
Видно. Вже латаний буде третій раз.
Бажаю.
Куди ти пішов?
Раз, два.
Тьома! <laughs> Ку-ку!
Що?
Артем.
Ку-ку! А ти через одну знімаєш чи як? Ага. Що, все? <laughs> Тьом, не лізь. Тоже надо помогать. Вань, воно не стрельне. А, чи вже все, він же ж не натягнутий, да? Ну да. Артем!
Де Ванька?
<laughs> Він регоче.
А я что там делаешь? Я не можу тут. Тихо, не можу.
Ну, последня.
Все.
Не можу тут эту фигню.
Поламали батут.
А, ну це легко.
Оп.
Вставай, Тьомка.
А, це ще.
В сапогах цих.
Ну, там собирать да?
Зачем? Та й так не а як тут?
Ого. Это батут без ума.
Оп.
Все, діти потікали від Артема. Їм не інтересно з таким малим грати. А він он хоче до них. Так і балакає з ними, щоб вони обратили на нього внимание. Да? Не хочуть з тобою гратися? Ух, такі, каже. Ваня стукає. Що, підемо до них? Вони вже й м'ячик йому дали. Не хоче він со мною грати. Не знімай! Вже й капюшон же ж не хоче. Так він вже й курточку навчився кнопки розстібати. І розстібати. Ні, ми не знімаємо. Мама, мама. Де? До Вані підемо? Диви, як
А що ви м'яч оставили на дорогу?
регоче. Та що він хоче до вас? А вони не хочуть з ним гратися. Угу, все. Що, Артем, не хочуть тебе дітки брати. Вставай. Нічого страшного. І куди ти йдеш? Комарів будемо кормити чи що? М? Що?
Ти їх завлікаєш, а вони не ведуться, да? Угу. Все, диви, Ваня издевается там, да? Пішли м'ячик заберем, давай. Тьом, пошли м'ячик заберем. Ти йому дали м'ячик, а він його навіть не бере. Що там? Що там? Щось я не пойму. Короче, всі кроссовки стали нам малі. А ті, що я замовляла кроссовки, наверное, пора їх доставати, тому що ці вже всі малі. Що, тук-тук? Що ти взяв? Камні? Артем, пошли додому. Пошли додому. Махай всім пока. Каже, все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім пока. Пока-пока-пока-пока-пока.